Крокодил не ловиться, не росте кокос, дрони не мільйоняться, рейтинг як обоз. З такими думками прокинувся якось Боневтікій Єрмакович і хотів було заснути назад, щоб збити ці думки. Але тут йому на думку спала прекрасна ідея. Якщо позвільняти взагалі всіх і замість них набрати будь-кого, а цих, до речі, куди подінуть, вони ж теж їсти хочуть і таємниці знають, то ті з його виборців, що ще залишились в живих, проголосять його українським Лі Куан Ю, а якщо не проголосять, то можна буде відключити їм газ або просто озвучити цю славну думку в марафонах без спросу, наче це народець проголосив. Навіть можна скріншотів намалювати прикольних, начебто з Фейсбуку. І тоді все заколоситься, зазеленіє знову, дороги на Сумщині самі вкриються новим асфальтом, укріпрайони самі себе викопають, Україні підніметься економіка, рейтинги і опуститься тривожність. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Фоном показую фотозвіт з освоєння ваших донатів дідом, коменти з-під них і роблю висновок. Будь-яка революція поглинає своїх творців. А оскільки в головах та очах 73% вибір хоч би втіка бачився саме так, то й той факт, що всі супернові лиця так чи інакше опиняться на узбіччі, паручик, молчать, це не я сказав на узбіччі окружної. Так ось факт відсторонення найкращих друзів дійде до логічного завершення обов'язково, з тією лише різницею, що останнім буде не Зе, а його теперішній шеф. І це тільки частково його проблема. Більшою мірою це наша з вами проблема, яку ми вирішити в силах тільки одним способом – допомагати ЗСУ. Давайте змалюю ситуацію з багатостраждальною допомогою США Україні, а то різні конгресмени і сенатори наговорили всякого, можна заплутатися. Поки не вліз у нетрі, коротко про наших підшефних. Квадроцикл проїхав 29 кілометрів і потрапив під атаку. Пробито блок циліндрів і по дрібницях. Повішу, напевно, окремий пост у спільноті про квадрик, щоб тут не перевантажувати. Суму ремонту поки не знаємо, рахуємо, бо вибір запчастин не альо. Крім звичайної і постійної 24/7 допомоги фронту, дід організував смаколики хлопцям на свята. Сьогодні багато про це фотографій. Усе це коштує грошей, які дід також повелося. Спочатку позичає десь, а потім потихеньку віддає із зібраних донатів. А наші хлопці, залишившись зовсім без коліс після підбиття квадрика, скинулися підрозділом і купили ось цю красуню. Скинутися то вони скинулися, та тільки сили не розрахували. Машина приїхала до Києва, ми її вже відігнали на СТО і з'ясувалося, втім очікувано, що підготовка до фронтових доріг обійдеться в копієчку. Якщо конкретно, то на даний момент нам нарахували на 45 тисяч робіт і запчастин, це зі знижкою 20%.
Увімкнувши вбудований у нас куркулізм, ми пробіглися базаром і знайшли контору, яка зробить нам на запчастинах цілком смачну знижку, місцями до половини і навіть більше на окремих позиціях. Але все одно потрібної суми у нас на даний момент на руках немає. І це я поки не дивився гуму, там кожне колесо теж коштує грошей. Але на звичайній шосейці машину віддавати хлопцям не можна. Допоможете? На банці МОНО на зараз усього 37 тисяч і майже 300 гривень. Поки ви вирішуєте, яку суму можна відірвати від і без того вже мізерного бюджету, я продовжу про Америку. Потрібно сказати, що в березні у них були ворушіння в правильному напрямку, але остаточно нічого не вирішилося. Американська законотворчість нагадує наше будівництво. Які терміни не загадую, все одно вийде довше. Зате було ухвалено бюджет США, прострочили всього на півроку, відсутність якого була формальною перешкодою для розгляду нашого бюджету в Палаті представників. Тепер, із 9 квітня, коли палата повернеться з чергових канікул, усе зведеться до трьох варіантів. Перший – сенатський проєкт. Це найбільш бажаний для нас варіант. Проєкт допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню ухвалили в Сенаті в середині лютого, і відтоді він мертвим вантажем валяється в палаті, оскільки спікер Джонсон відмовляється його виносити на голосування. Щоб обійти відмову спікера, було створено спеціальну петицію. Якщо вона збере 218 підписів, проєкт буде проголосований, підписаний і почне діяти. Одна проблема. Підписи збираються дуже повільно, зараз їх 191, з яких 190 дали демократи. Решта 23 демократи ще кочевряжаться, оскільки виступають проти допомоги Ізраїлю. На жаль, поки у петиції не буде 200-210 демократичних підписів, розраховувати, що її почнуть активно підписувати республіканці, не варто. Другий – двопартійний проєкт, який просуває республіканець Фіцпатрік. Це так собі проєкт для нас. У ньому відсутня фінансова та економічна допомога, військова прописана дивно, а також засунутий один із варіантів рішення щодо кордону. А ми вже знаємо з досвіду, що вплутування кордону служить ступором для ухвалення всього пакета. Для проєкту Фіцпатріка теж є петиція за голосування в обхід спікера, у якій аж 16 підписів, 6 демократів і 10 республіканців. Цим вона й цікава. В теорії республіканці, які підписали цю петицію, можуть підписати і першу. Третій. Гіпотетичний проєкт спікера Джонсона. Коли Джонсон каже, що щойно палата вийде з канікул, то одразу візьметься за допомогу Україні, він має на увазі свій уявний проєкт. Головне, що потрібно знати, його на цей момент не існує.
Різні республіканці, які якимось боком мають стосунок до спікера, описують проєкт по-різному. Може, це буде кредит, може ленд-ліз, може виділять допомогу Україні в окремий проєкт, а може засунуть туди кордон або заборону на обмеження виробництва СПГ. Багато цікавих ідей. Давайте придумаємо ще кілька. Тобто в різних формулюваннях цей проєкт може стати як компромісним для нас, так і відповідями президента України на наші з вами петиції. Наприклад, якщо військову допомогу скопіпастять із сенатського проєкту, а фінансову дадуть у безвідсотковий кредит із правом списання, то ок. Щоправда, цей проєкт потім піде в Сенат, що знову розтягне термін остаточного ухвалення, але чорт з ним, нехай. А якщо будуть вписані норми, що роблять проєкт свідомо непрохідним, то фініта. Але про це ми дізнаємося тільки у квітні. Разом. Найкращим для нас варіантом на зараз залишається ухвалення сенатського проєкту. Для цього потрібно, щоб під відповідною петицією підписалося 218 конгресменів. За це і помолимося. А в нас же вже й Верховний прямим текстом попереджає про готовність росіянців до наступу, з яким у нас можуть бути проблеми, а єрмаковський заступник по телеграму Подоляк вперто твердить про стагнацію фронту. Залізниця на окупованих територіях і сформовані резерви росіян – це не стагнація, Міша. І промислове виробництво ракет і ударних дронів із методичними ударами по інфраструктурі – це не стагнація. Як і повне переорієнтування ворога на війну, мобілізація на окупованих територіях, відверті стратегічні наміри знищити українську державу – це не стагнація, Міша. Стагнація – це продовжувати з єдино правильного марафону годувати населення теплою мівіною, як Росія скоро розпадеться і нас просто так візьмуть в ЄС і НАТО. А ще стагнація – це орава позитивної обслуги інформаційної узурпації, 10 годин на місяць роботи парламенту, нескінченна ганьба на весь світ монодепутатів. І рік полковника Червінського в клітці за повного табу в ефірі. Оце точно стагнація. Тому в голові у Подоляка теж справжня стагнація, яку він успішно вбиває і під чуби населення, з усіма наслідками, що стікають в очі. У світлі запізнілого звільнення з Опи каламутних радників, може, черга дійде і до цього нового лиця, яке після мобілізаційного закону непогано було б відрядити до ЗСУ копати траншеї, щоб воно хоч раз у житті побачило реальність і навчилося не брехати з хороброю мудрою посмішкою на вічно молодому обличчі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля й ролика й України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок у перемогу України.